Сьогодні розглядаємо з вами кредитоспроможність для однієї особи у Польщі, який у вас має бути дохід в нетто, яку суму кредиту ви отримаєте. Поїхали. 4 тисячі злотих ми отримуємо 257 тисяч злотих. При заробітку в 5 тисяч злотих ми отримуємо 323 тисячі злотих. Якщо ви заробляєте 6 тисяч, отримаєте 388 тисяч злотих. При заробітку в 7 тисяч злотих ви отримуєте 453 тисячі злотих. Якщо ваш заробіток у 8 тисяч, банк дасть вам 517 тисяч злотих. При заробітку в 9 тисяч злотих ви отримаєте 582 тисячі злотих. В 10 тисяч ви отримаєте 647 тисяч злотих. При заробітку в 12 тисяч ми отримуємо 776 тисяч злотих. При заробітку в 14 тисяч злотих банк надає приблизно 906 тисяч злотих. При заробітку в 20 тисяч злотих ви отримуєте 1 мільйон 294 тисячі злотих.
Власне житло у Польщі – це реальність. Ваш будинок, ваша квартира вже чекає вас, а перший крок є звернутися до кредитного спеціаліста. Пишіть в Дірект або в коментарях, ставте плюс, надішлю вам контакти.